І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Гранд на T30, карта Лінія Зігфрида. Ну що ж, до бою. Так. Ну, бачу 3D обвіси, все чудово. А, це, напевно, 3D стиль такий, так? <laughs> Можливо, я помиляюсь. Отже, подобається цей танк, ця ПТшка. Я чому наголошую подобається? Тому що коли я на ній грав, коли я прокачувався на Т-110Е4, мені чомусь не дуже сподобалось, от мені здалося, що він дуже-дуже невлучний. От, якщо чесно, то по дальнякам зводитись треба дуже довго, а на близьких дистанціях мені здалося, що він дуже невлучний. <laughs> От, та, давайте ви мене переконаєте в своїх боях, що я не правий, що, можливо, я якось не так на ньому грав. <laughs> Ну, побачимо декілька боїв на різних картах, як ви вже зрозуміли, і побачимо, на що він зараз здатний. До речі, показували давно на T30 реплей. Це був реплей по-моєму, на Ерленберзі і на Енську. От на Енську я пам'ятаю, ще до того, як зробили великий Енськ, велику цю карту, то був бій, і він там показав реально крутезні результати на цій ПТ. Отже, ну я був вражений, до речі. По бронюванню. По бронюванню тут башта дуже броньована, корпус не дуже броньований. Ну так як і в Т-110Е4. Башта броньована, корпус не броньований, гармата тут майже 10 рівня. Але я ж кажу, мені не сподобалося, що вона дуже невлучна. От ми побачили, що не влучив тільки що. Ця карта мені дуже не подобається, ви знаєте, її, ну реально, її повністю треба переробити. От щось таке грандіозне з нею треба зробити. З'являться тут ще 11 рівні, то я не знаю, як вони будуть битися. Ну також ось так будуть, від position, від position. Десь хтось, якщо заїхав в місто, то потім їх вихлопушують. А знаємо ще таку тенденцію, що з верхнього респу бачимо, що вже заїхали. З верхнього респу легше заїхати в місто. І ну, тепер треба щось думати суперникам, як повихлопушувати, так? Ось тому вона мені і не дуже подобається. Так, ну отак уже зблизька, зблизька, вже заїхав, вже починає нахлопушувати. Давайте ж згадаємо. Бачимо, бронебійний не брав з собою, хоча бронебійний 276 мм пробиття. А взяв з собою підкалібери, у яких 320 пробиття і також 720 шкода від пострілу. Чудово, супер чудово. Дійсно, це така от, якщо вже хочеш знати, який геймплей в десятки, то пограй. І треба дуже довго, дуже багато награтися <laughs> на T30. Я ж кажу, мені не сподобалось, я наче як намучився з нею. От реально.
Я вже там, по-моєму, у мене ще був вільний досвід, то вже додавав вільний досвід, щоб вже десятку прокачати. Ну, це такі мої думки. Ви експертні експерти, ви вже поправляєте. Свої думки пишіть в коментарях. 5-3 рахунок в нашу користь. Тут проїхав. Просто в наглючу стоїть на гірці. Чекав, поки отримає в дніще, і отримав, до речі. 1533 настріляно, ще поки що ні одного не прихлопушено. Перезарядка довга. Такі з переваг, ну з переваг бронювання башти. Це точно. Тут вліпив іще з підпалом. Це ж наші, по-моєму, так, підпал? Не зарахувало, бо наче як блиндом вліпив в нього. 6-4 рахунок. Що там у нас по... А, у нас можуть бути, до речі, проблеми по нульовій лінії, там нікого немає, там може хтось і заїхати. Так скажемо, в тили. Напруження досягає свого апогею. Зашкірились, зашкірились суперники. Ну, вони вже знітились, я думаю, що зараз в наглючий режим вмикнути, щоб вся команда вмикнула наглючий режим та почала вже далі так. Багато танків залишилось у них на зелені. У нас на зелені артилерія є. У нас, до речі, чомусь об'єкт 2, 5, 2. Взагалі, напевне, АФКшний стоїть. Ну, це нам не заважає перемагати 8-5 рахунок в нашу користь. 3300 настріляно. 800 натанковано. Це тільки башта танкує, це я точно знаю. А ну, от по точності. Бачите, як довго зводиться? Довго-довго. Ну, терпіння треба мати. Але я бачу в нашого героя дві відмітини на стволі гармати, отже, він йому подобається. Я так розумію, що в якомусь з цих боїв ми ще й третю хотіли побачити відмітину, хоча це дуже складно. <laughs> Ну все, тут все йде до перемоги. Ні одного не прихлопушив, але нахлопушив непогано. Ті, хто були, тих і нахлопушував. Довго там не міг, до речі, поки не під'їхав ближче, пробити ту петеху, але вже як ближче під'їжджав, ну і з таким пробиттям він повинен такі танки пробивати, тим паче, що в топі грає. А зараз ще й по ворогам пройтися, а ну. Вау. Чудово, два вороги знищено, 4625 настріляно. Там вже кличе на допомогу чарфутурчик, але вже немає кому тобі допомогти. <laughs> Не зрозуміло, де в них ще чи то СП дівся. Я тут так і не бачу. По дальнякам непогано. Я, до речі, пам'ятаю, я тільки почав на ньому грати і на карті степи, то я по дальнякам непогано нахлопушував. От повністю зводишся вже так, от тобі ніхто не стріляє, тобі не треба рухати самим танком.
А ось з близької дистанції, хоча це штурмова ПТ. Ну, я думаю, якщо взводом зіграти 3 Т-130, то це буде жах для суперників. Ну що, йдемо на бійця, йдемо. Якраз такий показовий бій буде. Отримати бійця і майже 6 тисяч. Там, я думаю, там же той підгорів, то там блиндом по-любому заліпив йому непогано. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій Женя Грант грає на T30 також і вже на карті Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Женя Грант, я пам'ятаю, це один із перших підписників, який підписався на мій канал. До речі, я всіх вас пам'ятаю, ви всі дуже класні, ви неймовірні. Періодично надсилає також чудові та цікаві бої. Чому я так кажу, що я вас всіх пам'ятаю? Тому що може хтось там, ну, як не ображає, не ображається, а засмучується, що я там перші бої нових підписників. Ну так, я перші бої нових підписників намагаюся записати так, щоб ну, їм також було приємно та чудово подивитися на чудовому та цікавому YouTube-каналі свої бої. Ну, а вас я також не забуваю. І ви це дуже, дуже чудово знаєте. <laughs> Та? Всіх ті, хто один із перших були підписані на мій чудовий та цікавий YouTube канал. Так, ну поки я тут розповідав думки вслух, так скажемо, уже 726, ну у нас постріл, у нас з пострілу вилітає 700, може 800 вилітає. Це чудові постріли. Це гармата, вона, в принципі, непогана, але ось саме зведення, так? Чудовий також перекаточку підхлопушив. Дуже великі сили поїхали, до речі, суперників зараз на саму Рибальську бухту. Це помітив наш герой, і він зрозумів, що там треба їм допомога зараз. У нас там всього два тяжі, ПТХ позаду стоїть і Маушен там щось взагалі знітився, він за імбокамінець, напевно, там сховався, буде зустрічати зараз. Тому що не хотілося б, щоб заїхали в тили, так? Так, грає, бачимо, наш герой не один цей бій, на об'єкт 430 грає Вітамін. Це, я так розумію, просто взяв до зводу його і вирішили пограти. <laughs> І він не підозрює навіть, що потрапив на чудовий та цікавий YouTube канал за рахунок героя нашого відео. Ну, а так потихеньку-потихеньку, в режимі ПТ.
Тут вже не граємо як штурмовик в режимі ПТ 2281 вже настріляно. 3-1 рахунок не в нашу користь. Все ж таки там намагаються пролізти. І я бачу, що там з іншого флангу по першій лінії намагається об'єкт 777 пролізти. Я не знаю, що в нього чудово там вийде з цього. Але можемо ми його втратити. Поки що по цьому бою ми тільки втрачаємо танки. 2-5 рахунок не в нашу користь. Напруження досягає свого апогею. Вже намагаються повністю вийти вони із Рибальської бухти і заїхати нам в тили. Братіші, тримайтеся. Т-95 там, ну там броніще, в принципі, Т-95. І виманює на себе, а ми будемо їх в борти прихлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, що ви зі мною, як завжди, погоджуєтесь. Чудово, а тепер масована атака. Їх там небагато залишилось, вони вже знітилися, дивіться, всі поїхали вперед. Там Фош хай прикриває, щоб Центуріон не пострілював корму. А потім вже об'їхати по А-лінії, правда, і взяти в оточення вже суперників повністю. 7-5 рахунок вже в нашу користь. Дуже швидко змінилася тут ситуація. Напруження вже не досягає свого апогею, напруження вже напружене саме у команди суперників. Тут два тяжі забилися в куточок. Ну, вони об'єдналися, типу, так? Ха, але в задніще, коли отримуєш, то і об'єднання не дуже допомагає. Чудовий також постріл і вже 4000 настріляно. Тут ще хотілося б більше по ворогам, щоб пройшовся, так? Все, чудово. Можна зразу вже їхати тут, братіші, до хлопушиків. І оцю армадіщу, яку ми тут зібрали, зразу ж їхати по Аліні. Це такий мій план би був на бій. Братіш на 430-му хай їде, там Фошу допомагає з Центуріоном. А там, дивіться, масова, ну як масована атака. Хорій поїхав так, набрався хоробрості, зрозумів, що тут все погано у них по бою, саме на воді, поїхав по першій лінії. Ну, він там, в принципі, підсвічує, ще є T30, хотілося б також дуельну дуель побачити. Але я думаю, що він зашкірився десь на А1 та 2 квадрати. Ось він, Центуріон. Нічого, розміняємося. Вах, і не влетіло. Вах. Оце про це я казав, не влітає. <laughs> Не влучна гармата. Можливо, вона, як вам сказати, можливо, і зведення, в принципі, можна звикти, але гармата сама не влучна, так? Тоді навіть в коментарях, я пам'ятаю, як останній раз колись показували бій на цій ПТС, то в коментарях мені також підтвердили мою думку, що дуже невлучна гармата. Швидкість снаряду, в принципі, величезна, так, це у нас все ж таки великий калібр та підкалібри. Ну що, 10-5 по бою у нас. Беремо повне оточення вже суперників.
Вони там щось намагалися прорватися, але нічого у них всього чудового не вийшло. Хорій там, в принципі, ще живий. Ну він як? Він підсвічує, так. Наші там не можуть поїхати по нульовій лінії. Але вони потихеньку-потихеньку також вихлопушують суперника. Стоїть. Видивляється. 6 тисяч вже настріляно. А так я думаю, що так, якщо розігратися, то спочатку 4 тисячі, потім 6, а потім ще й 10 тисяч можна настріляти. <laughs> А от мені цікаво було б так от побачити от взводну гру, так, на якихось цікавих танках чи ПТХах, так як я завжди вам пропоную, що зіграйте, беріть одну типну техніку і продавлюйте, прочавлюйте один якийсь напрям. Це також, до речі, цікаво. І ми неодноразово, до речі, бачили таку взводну крутезну гру. Ну і що, буде другий ворог знищений. І майже 7 тисяч настріляно. Чудовий бій, чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.